Реабілітація в Україні стала доступнішою. У Львові запрацював новітній корпус реабілітації Національного центру «Незламні». Тут надають медичну допомогу людям, травмованим під час воєнних дій, як військовим, так і цивільним. Корпус відкрили під час масштабного міжнародного форуму реабілітації. На заході зібралися понад 800 медиків та експертів. Вони проаналізували і розробили шляхи якісної реабілітації людей, постраждалих внаслідок воєнних дій. Докладніше про це поговоримо з директором Департаменту високотехнологічної медичної допомоги та інновацій Міністерства охорони здоров'я України Василем Стрілкою. Пан Василь з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Добрий день.
Отже, якщо говорити про розбудову системи реабілітації в Україні, розкажіть, в чому зараз полягає план цієї розбудови і як вона працює нині, які саме послуги покриває держава і що потрібно вдосконалити, на вашу думку, першочергово?
План розбудови полягає в тому, що ми відходимо від радянської моделі реабілітації, коли переважали пасивні методи ЛФК, електрофорез тощо, і переходимо до європейської світової моделі, яка прийнята Світовою організацією охорони здоров'я, і суть якої полягає в тому, що з пацієнтом, який потребує реабілітації, працює мультидисциплінарна команда фахівців. Тобто пацієнт з обмеженням функціонування разом із командою фахівців формує і виставляє план реабілітації і цілі, які плануються досягти. І вже після цього кожен фахівець працює в своєму напрямку для того, щоб досягнути відновлення, щоб запобігти інвалідизації. Тому якщо до цього там, 10-15 років назад суть реабілітації полягала в тому, що реабілітували вже осіб з інвалідністю, ми ж кажемо, що необхідно реабілітувати особу для того, щоб запобігти появі інвалідності. І держава покриває зараз весь комплекс реабілітаційних послуг від гострого етапу. Це коли людина має право на отримання реабілітаційної допомоги вже на етапі лікування, навіть коли вона перебуває у відділенні реанімації, якщо є потреба, до неї повинні приходити фахівці з реабілітації. Після завершення лікування людина з обмеженням функціонування повинна бути переведена у стаціонарне реабілітаційне відділення, де, власне, з нею буде працювати команда фахівців. І ось цей етап стаціонарної реабілітації, це після гострий етап реабілітації, це є найважливіший, тому що на цьому етапі вдається досягнути найбільшої ефективності реабілітації. І вже після стаціонарної реабілітації, якщо є необхідність, людина повинна отримати реабілітаційну допомогу в амбулаторних умовах або за місцем її проживання.
Як повідомляв міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, пропускна здатність системи реабілітації в Україні збільшилася в понад 2 рази, але скільки зараз реабілітаційних відділень і яка їхня Ну, якщо в цифровому визначенні пропускна спроможність?
На сьогоднішній день ми маємо 244 заклади охорони здоров'я, які уклали договір з Національною службою здоров'я України на надання реабілітаційних послуг. Що це значить? Це означає, що у кожному із цих закладів реабілітація для громадянина України є безкоштовною. Пропускна спроможність сумарна цих закладів охорони здоров'я – це біля 8 тисяч сеансів реабілітації на день. Тобто щодня реабілітаційну допомогу система наша може надавати біля 8 тисячам пацієнтів. І якщо порівнювати з попереднім роком, дійсно це майже в 2 рази більше. І це вдалося досягнути завдяки тому, що в цьому році тариф на реабілітацію, сума коштів, які оплачує держава закладам охорони здоров'я за реабілітаційні послуги, значно зріс. І це стимулювало тому, що заклади охорони здоров'я найняли на роботу більшу кількість фахівців з реабілітації. І тепер ми можемо надавати більшу кількість реабілітаційних послуг.
Ви кажете про пропускну спроможність 8 тисяч пацієнтів на день. Наскільки ця цифра відповідає запиту в цілому? Тому що ми розуміємо, що зараз йде постійне зростання кількості тих людей, яким потрібна реабілітація.
Тут необхідно два уточнення. Перше, що 8 тисяч є пропускна спроможність, але заклади відрізняються один від одного. Є заклади, де надають дійсно на європейському рівні реабілітацію, а є заклади, які тільки розпочинають надавати ці послуги, і їм є ще куди розвиватися. І ми зараз, як Міністерство охорони здоров'я, робимо так, щоб вони розвивалися, вчились і покращили обладнання тощо. І <clears throat> загальна потреба залежить від того, яка кількість у нас буде поранених. Ми маємо стійку кількість, наприклад, пацієнтів з інсультом, це більше 90 тисяч людей на рік з інсультом, які потребують реабілітації. Але кількість поранених, які потребують реабілітації, залежить від інтенсивності бойових дій, і нам складно спрогнозувати, скільки їх буде далі.
Пане Василю, ви сказали, що пропускна здатність українських медичних закладів навіть більша, ніж західних. І от я хотів би порівняти західний досвід. Пригадую, в нашому ефірі Юрій Гудименко, поранений боєць Збройних сил України, розповідав, а він зараз проходить реабілітацію в Сполучених Штатах Америки, то він сказав, що та реабілітація, яка зараз в Україні, більше схожа на фізкультуру. А те, що зараз з ним роблять американські спеціалісти, то це якраз використання новітніх засобів, новітніх препаратів, що там суттєва різниця від того, що у нас зараз. Чи погоджуєтеся ви з цим? І якщо так, то як нам це змінити? Як нам наблизитись до того, що це буде в першу чергу медикаментозне лікування і реабілітація, а потім вже підтримання фізичне?
Я не сказав, що у нас пропускна спроможність більше, ніж західних. Я сказав, що в нас є відділення і реабілітаційні центри, які надають допомогу співставну із допомогою в західних країнах. І <clears throat> також, але в нас є також заклади, які далеко відстають від того, як має бути. І якщо ми кажемо про, наприклад, відділення реабілітаційне відділення четвертій лікарні Дніпра, якщо приїхати і подивитися, як там надають реабілітаційну допомогу, ви побачите таку ж саму реабілітаційну допомогу у європейських країнах. Тобто група фахівців, кожен за своїм напрямком займається із пацієнтом. І реабілітація – це не про медикаментозне лікування. Реабілітація – це, власне, про рух і про те, що фізичний терапевт займається з пацієнтом, щоб навчити і заставити його рухатись, відновити функціонування. Ерготерапевт займається із пацієнтом для того, щоб навчити пацієнта самостійно жити, якщо є якісь залишкові обмеження функціонування, які вже не відновлюються. Власне, в принципі, реабілітація – це про рух і це про команду фахівців. Тому у нас в країні є реабілітаційні відділення, які надають хорошу реабілітацію, але є також ті, яким ще необхідно розвиватися. І ми, як Міністерство охорони здоров'я, плануємо і зараз робимо так, щоб реабілітаційні центри були зацікавлені в результатах реабілітації, щоб стимулювати їх.
А коротке уточнення, буквально 15 секунд. А яке співвідношення тих, які на рівні з європейськими, як ви кажете, і ті, які потрібно ще дотягнути?
А немає цифри співвідношення.
Шкода. Гаразд. Василь Стрілка, директор Департаменту високотехнологічної медичної допомоги та інновацій Міністерства охорони здоров'я України, був разом з нами.